Трамп каже, що вони візьмуть участь у гарантіях безпеки для Києва. А як можна взяти участь в гарантіях безпеки, от щось гарантувати, коли ти не фінансуєш і не надаєш озброєння? Я вже не кажу про якісь війська, якихось військових або якісь силові методи. От що, що, як, як тоді формулювати ці гарантії безпеки? В чому вони полягають? Що ми е, стурбованість будемо висловлювати вчасно?
Ну, наразі е, я взагалі до даних перемовин відношуся суто е, юридично.
Пане Костянтин.
І я дивлюся на цей процес з юридичної точки зору. І насправді е, чистої юриспруденції я тут не бачу.
Угу.
Я бачу декларативний характер меседжів, які транслюються. Так, це є. Але якщо ми говоримо про чисту юриспруденцію, яка має бути в контексті перемовин, то я не бачу напрацювання чітких важелів впливу, про які говорили колеги. Дійсно, поставки озброєння і фінансова допомога, вона декларується, так. Частково вона відбувається, але на достатньому рівні вона не відбувається для того, щоб ми мали напрацьований важіль впливу щодо цього. З фінансової точки зору допомоги та ж сама ситуація. З, скажімо так, інформаційної точки зору та ж сама ситуація. А отут і виникає питання щодо е, гарантій безпеки миру. Так вони ж такі ж. Вони точно такі, як і ті меседжі, які декларують за собою е, допомогу. Чому її не надали станом на зараз? Чому нам е, весь час, е, тривалий доволі час, е, декларують ті факти, що Україна отримує в майбутньому? Кожен меседж отримує. Да, ми отримуємо, але недостатньо. Я звертаю на це увагу. Недостатньо Україна отримує допомогу. От саме в цьому і є певним чином юридичне недоопрацювання. Якщо ми говоримо про санкції, вже тривалий час з початку анонсування цього етапу санкцій ми обговорюємо санкції, санкції накладуть, то відкладають їх, то погрожують застосуванням санкцій. А знову ж таки, чому юридично вони не були введені? Для того, щоб ми юридично мали вже важіль впливу сьогодні на президента Російської Федерації, на Росію в цілому. На сьогоднішній день Путін акцептував перемовний процес прямо? Ні. Лавров заявив, що йдуть напрацювання на саміт і все.
Чому це стається? Тому що міжнародна арена юридично дозволяє Путіну це робити, фактично. Ми не досягли дієвих важелів впливу. Якщо ми говоримо про неюридичні важелі впливу, то це, ну, дійсно відповідні здобутки військових на фронті. Да, отут я погоджуюся. Але знову ж таки, серйозних здобутків, да, вони є, але знову ж таки не зовсім достатніми вони є, на, на мою думку. І от все це, все це складається в те, що, ну, в моєму розумінні всі дозволяють Путіну себе так вести. От парадигма мого висновку на сьогодні саме така. Тому і стосовно гарантій безпеки, да, все зводиться лише до, знову ж таки, декларативних меседжів і все. Угода про надра ми підписали? Підписали. Нам гарантії безпеки надали? Декларативні. Все. Маємо те, що маємо.
Дуже показова ця соціологія КМІС для тих гарячих антиамериканських голів, які думають, що винен у всьому, винні у всьому Сполучені Штати, які там не надавали нам можливості бити по території Росії, які не дають озброєння, фінансування і так далі, недостатньо дають. Люди, кияни, сказали, в принципі, все цією соціологією. вісімдесят два відсотки вважають, що Україна зробила недостатньо для підготовки до повномасштабної війни, і серед них сімдесят два відсотки вважають, що політичній владі не вдалося підготуватися до повномасштабної війни. Пане Костянтин, от що ви думаєте стосовно е, от тверезої оцінки, це тільки кияни відповіли. Я просто собі уявляю, що буде відповідати вся Україна. І що будуть відповідати прифронтові території, якби проводилось там опитування.
Знаєте, ви знаєте, я дозволю собі, скажімо так, сказати те, що мені говорять військові, з якими ми працюємо, яким ми надаємо правову допомогу. Насправді, ми в багатьох обмінах військовополонених вже приймали участь, багатьом допомагаємо і, чесно кажучи, кількість тих військових, в тому числі з цих регіонів, з Маріуполя, вона у нас величезна, я навіть рахувати перестав, бо, ну, ці цифри страшно рахувати. І я вам скажу, з майже кожним військовим особисто я працюю, і м- те, що я від них чую, ті помилки, які вони транслюють, коли я їх опитую, чому саме так сталося, да?
Угу.
То я, чесно кажучи, у мене волосся дибки стає. Ми говоримо про те, що ми недостатньо підготувалися. У мене складається враження, ми взагалі не підготувалися. Їх, цих людей військових там, в тих регіонах, їх не готували в принципі. Була у нас дана інформація.
Знову ж таки, з юридичної точки зору, у нас була ця інформація. Ми зобов'язані були підготуватися. Так, ми уникнули цього. Ми свідомо уникнули цих процесів. Чому? Недостатньо повірили в що? В попередження? Їх скільки було? Їх безліч було. Е, у нас нема, не було своєї там розвідки? Було. Інформація була наявна? Наявна була. У, всі, у всіх була. Ми, я пам'ятаю перші дні війни, коли частково правоохоронні органи банально виїхали з Києва. У нас була ця інформація. І в інакшому випадку правоохоронні органи не виїжджали би до Львова. Ну, наприклад, ми всі знаємо ці, ці події. Чому деякі представники там посадових осіб, там посадові особи виїхали? Причому це було вчинено свідомо, і це були відповідні юридичні також дії, оскільки я кажу про посадових осіб. А ми кажемо про те, що ми були не готові, ми не вірили в це, ми не сприймали цю інформацію. Ну, мені здається, насправді це виправдання, оскільки всі підстави для цього були. А ті військові, з якими ми працюємо, чесно кажучи, ну, в принципі, підтверджують той факт, що ніхто не готувався. І, на жаль, ну, мені особисто, можливо, у когось інша інформація, але особисто я від своїх клієнтів саме таку інформацію отримав.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прокоментував слова Володимира Зеленського щодо нафтопроводу «Дружба». Очільник угорського уряду каже, що заява президента України матиме довготривалі наслідки, зокрема і щодо вступу Києва до Євросоюзу. Давайте почуємо цитату.
Президент Зеленський відкрито погрожував Угорщині. Він визнав, що вони стріляють по трубопроводу «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх вступ до Є С. Це показує, що угорці прийняли правильне рішення. Шантаж, бомбардування та погрози нікого не введуть до Є С. Слова Зеленського матимуть довготривалі наслідки.
Нагадаю, напередодні у Володимира Зеленського запитали, чи отримав Київ більше важелів впливу на угорського прем'єра Віктора Орбана після ударів по «Дружбі» та його звернення до Трампа з проханням допомогти зняти вето на переговорний процес щодо вступу України до Є С. Що відповів глава держави, давайте почуємо.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Разом з тим, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто після атак на нафтопровід «Дружба» погрожує Україні припинити поставки енергоносіїв. Але буцімто Будапешт поки цього не буде робити заради українських дітей.
Közül kiemelkedik a
З Угорщини в Україну поставляється кілька видів енергоносіїв. Серед них особливо вирізняється електроенергія, на яку щомісяця припадає від тридцяти до сорока відсотків українського імпорту. Давайте замислимося, до чого це призведе, якщо, скажімо, тридцять-сорок відсотків імпорту електроенергії в країну припиниться, які наслідки це матиме? Ми не хочемо, щоб в українській квартирі, де живуть маленькі діти, не було опалення, бо ці маленькі діти не можуть відповідати за те, як поводиться колишній актор, а нині їхній президент.
Як нам зараз, ну, я не знаю, налагодити взаємостосунки з цим урядом Орбана, чи дійсно перечекати цей момент?
Ну, насправді я погоджуюся з думкою перечекати, оскільки особисто е, я до атак по дружбі відношуся е, як, е, скажімо так, з легітимною, погоджуюсь з легітимною ціллю України, оскільки, е, давайте відверто, е, дружба дозволяє е, обходити відповідні міжнародні санкції, які накладені на Російську Федерацію. Це перше. Друге, уряд Угорщини неодноразово блокував питання вступу України до Є С. Угорщина свідомо обирає подібні позиції. Ну, свідомо обирає. Це цілеспрямовані конкретні юридичні дії. В цьому випадку, коли Україна веде, веде війну з Російською Федерацією, чи виступає е, дружба легітимною ціллю? Юридично виступає. Але тут обом сторонам е, варто розуміти про настання наслідків. Дійсно, я е, погоджуюся з думкою про е, відповідні маніпулятивні елементи е, щодо енергетики України. Дійсно, це важіль впливу на Україну з точки зору угорського уряду. Але ж не варто забувати про те, що і у нас відповідні важелі впливу є. І, власне, атаки по дружбі, вони впливають і на Угорщину також суттєво. Тому тут просто-напросто, відповідно, мені здається, треба оцінити плюси і мінуси, і що переважує для України в контексті воюючої держави, воюючої безпосередньо держави. І чи мається на увазі, вірніше, чи мається наслідком відповідне настання негативних наслідків для Російської Федерації, для сторони, з якою ми воюємо.
От якщо це оцінити, мені здається, все ж таки це легітимна мета на сьогоднішній день. Але Україні варто готуватися до відповідних наслідків.
Президент Польщі Кароль Навроцький ветував закон про допомогу українцям. Це стосуватиметься насамперед тих, хто не працевлаштований. Поправка до закону передбачала продовження тимчасового захисту, що надається громадянам України, які тікають від війни, до четвертого березня двадцять шостого року. Йдеться, зокрема, про щомісячну виплату на дитину у вісімсот злотих. Польський президент пояснив своє рішення тим, що фінансова ситуація та суспільні настрої в країні змінилися.
A ja swojego zdania nie zmieniam i
Я не змінюю свої думки і маю намір виконувати свої зобов'язання. Я вважаю, що вісімсот плюс повинні отримувати тільки ті українці, які беруть на себе зусилля працювати в Польщі.
До слова, через таке рішення Навроцького Польща тепер не зможе допомагати Україні зі Старлінком. Про це повідомив польський міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Він також уточнив, що це означає і кінець підтримки зберігання даних українського уряду в безпечному місці. Гавковський резюмував, він не може уявити кращого подарунка для сил Путіна, ніж відключення інтернету в Україні. На це глава канцелярії польського президента Збігнєв Богуцький пояснив, що президентське вето на закон про підтримку українців не позбавить Україну інтернету від Starlink, який має польське фінансування.
Вето президента Навроцького не відключає інтернет Starlink для України, оскільки витрати на цей зв'язок фінансуються на підставі положень чинного закону, а поданий президентом Польщі проєкт у Сейм зберігає цей порядок. Достатньо у вересні оперативно розглянути цю президентську ініціативу в польському парламенті.
Насправді, з початку війни я вже більш трьох років співпрацюю з польською адвокатурою. І перед сьогоднішнім ефіром я робив кол своїм польським колегам і, власне, запитав їх думку про те, що відбувається. Так от вони мені повідомили, що ці ініціативи дійсно є від президента, але не всі з цими ініціативами погоджуються, не весь політикум. І насправді відповідна коаліція, яка мається, вона відреагувала негативно на ці меседжі. Це перше. І друге, що є реальні перспективи про того, що дані ініціативи будуть в подальшому в Сеймі заблоковані. Тому, якщо чесно, то зараз тривогу, мені здається, не варто бити, але знову ж таки за, скажімо так, інформаційною гігієною варто е, слідкувати.
Уряд дозволив виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, Кабмін оновив порядок перетину державного кордону. Відтак про всіх громадян відповідного віку Тепер всі громадяни відповідного віку тепер зможуть безперешкодно перетинати кордон під час дії воєнного стану.
Ну, насправді я бачу в цих процесах дійсно хаотику. Можливо, дійсно це з політичною діяльністю пов'язано і лише з цим. Оскільки спочатку анонсує це питання президент, потім анонсує це питання з подачі вже, я так розумію, президента Юлія Свириденко. Це питання на сьогоднішній день закріплено за, скажімо так, юрисдикцією Кабінету міністрів. Кабінет міністрів розробляє відповідну зміну. При цьому Юлія Свириденко паралельно вносить законопроект про фактично це ж саме, але з іншим формулюванням у Верховну Раду. У мене виникає питання, що відбувається. З однієї сторони є е, алгоритм е, руху по е, вдосконаленню законодавства по лінії Кабінету міністрів України, який, в принципі, регулює ці питання. І паралельно вноситься законопроект. Федір Веніславський виходить, каже нам про те, що даний законопроект не раніше вересня буде проголосований. Навіщо це все відбувається? Ну, ну, що у нас, ікс два відбувається в законодавстві, ми замість одного закону приймаємо два про одне і те ж саме. Дійсно, виникає знову ж таки питання, а чому двадцять два, а не двадцять п'ять? Дійсно, де цей зазор двадцять три двадцять чотири роки? Чи це натяк про те, що ми маємо зараз очікувати зниження мобілізаційного віку? Можливо, це натяк, але мені б від депутатів це почути.